Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми феї.
Клуб Вінкс. Школа чарівниць.
At Alfea, five friends form a group, the Winx.
В Алфеї п'ять подружок створюють команду Вінкс.
It's wonderful to go to magic lessons together with Stella, Flora, Musa, and Techna.
Як приємно вивчати магію зі Стелою, Флорою, Музою, Техною.
But in the magic dimension, there's also a school for witches, Cloud Tower, where the dangerous Icy, Darcy, and Stormy go to school.
Але в чарівному світі також існує відьомський коледж Хмарна башта, де вчаться злі відьми Айсі, Дарсі і Стормі.
Were they responsible for the ogre's attack?
Невже це вони стоять за нападом Огра?
And why?
І чому?
Алфея. Школа фей.
Good morning, everyone.
Доброго ранку.
As usual, it befalls me to kick off the school year.
Як завжди, мені випала честь відкрити навчальний рік.
Now, for those of you who haven't met me yet, I am Professor Whizgiz, your teacher of metamorphosis, or, as I prefer to call it, the art of changing
Отож, для тих, хто мене ще не знає, я професор Візгіз, викладач метаморфоз, або, як я волію казати, мистецтва трансформації
the way you...
вашої зовнішності.
Так, клас.
Oh, but that's nothing.
Це дрібниці.
By year's end, you'll do better.
До кінця року ви вмітимете ще краще.
No! <coughs> And since every ending must have a beginning,
Оскільки в кожного закінчення є початок, опануємо просту вправу.
let us start with a simple exercise. Concentrate. Look in the mirror.
Зосередьтеся, дивіться в дзеркальце.
Look at yourself.
Розглядайте себе.
And think about changing the color of your
І думайте про зміну кольору волосся.
Don't worry, Bloom.
Не засмучуйтеся, Блум.
If at first you don't succeed, try again.
Як не виходить, спробуйте ще раз.
Let's try again, okay?
Спробуймо ще раз.
All right. One last time and that's it.
Гаразд, але це востаннє.
School's just beginning.
Заняття тільки починаються.
If you don't get it today, it's not the end of the world.
Не вийде зараз, це не кінець світу.
Where I come from, there's a saying, don't put off till tomorrow what you can do today.
На моїй батьківщині є приказка: не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні.
Where I come from, we have no such expression, and we're all much more relaxed.
А я такої не знаю. Ми вміємо відпочивати.
Stella, please.
Стело, будь ласка.
Oh, all right, but remember, concentrate.
Гаразд, головне зосередься.
Think of a color and imagine your hair
Подумай про колір і уяви, як волосся змінюється.
new color slowly spreading from the roots of your hair.
Кожна волосинка набуває іншого кольору.
Great!
Супер!
See what I end up with?
Дивися, що вийшло.
Bloom, you're not paying attention and not concentrating enough.
Блум, ти неуважна і не хочеш зосередитися.
Well, at least happened, and that's progress.
Принаймні, що сталося, це вже прогрес. Годі сміятися.
Why should she?
Хай потішається.
Look at this. I'm ridiculous.
Глянь, я не вмійко.
That's not true. All you need is a bit of practice.
Неправда, треба тільки потренуватися.
No, I've never had such a rough day.
Мені ще ніколи не було так важко.
The first day is always like that.
Перший день завжди такий.
Girls, can I ask you something?
Дівчата, можна спитати?
Uh-huh.
Давай.
Why are you here at Althea?
Чому ви тут, в Алфеї?
Я хочу стати справжньою феєю.
I want to become a real successful,
Успішною, вродливою, сильною, улюбленицею усього світу.
and universally loved. Of course, I also
А звісно, я хочу нести добро, робити людей щасливими, мирити нещасних закоханих.
people happy, bringing back together estranged lovers, starting parents.
І почну зі своїх батьків.
I want to become a real fairy too, but I'm here primarily because I really love to learn.
Я теж хочу стати справжньою феєю, але тут я тому, що люблю вчитися.
Oh, that is such a nerdy answer.
Відповідь справжнього ботана.
What about you, Bloom?
А ти, Блум?
Well, that's the problem.
У тому то й річ.
I have no idea what I'm doing here.
Я не знаю, що тут роблю.
This is really good. I really like this metamorphosis stuff. I think it's really interesting. Hey, what is this? Is this narcissus soup or something? And what else?
Yeah, it's got carrots.
You can see yourself. Oh, and the flowers. You're crazy skipping edible flowers. You're gonna get kicked out.
Good.
Yes, you are. About time.
Нарешті. Чому ви так довго?
Це я винна. Я проспала.
Стережіться, міс Грізельди. По-моєму, вона не дуже приязна.
Дівчата, хвилиночку уваги. Як і заведено в школах магії, сьогодні відбудеться щорічний бал на честь нових учнів. Вихованки Алфеї Академії спеціалістів «Червоний фонтан» зберуться тут, у нашому палаці, для проведення церемонії обміну привітальними подарунками.
Класно.
Тиша в їдальні, говорить ваша директриса міс Фарагонда. Майте повагу.
Дякую, Грізельдо. Я додам лише одне. Закликаю всіх напружити фантазію і перетворити це приміщення на бальний зал. Уроків сьогодні не буде. Тож до роботи, здивуйте нас. Хвилиночку уваги. Зустрічайте директрису Гріфін.
Мої відьмочки, я зібрала вас тут, щоб повідомити прикрі новини. Сьогодні феї влаштовують бал, куди відьом Хмарної башти не запрошено.
Ганьба!
Так, дівчата, я з вами згодна. Однак це можливість перевірити ваші здібності. Обов'язок кожної відьми зіпсувати бал і стерти усмішки з облич фей. Вони образили нас. Хай заплатять за це. Закликаю вас придумати, як зіпсувати їм вечір. Чекаю на ваші пропозиції. Переможе найкраща. Хай виграє найпідступніша.
Так. То що, придумаємо якусь підлість?
Чом би й ні?
Навіщо тільки час гаємо?
Стормі, повір, буде весело.
Уроки скасували, і це лише другий день.
Що нам треба зробити?
Все просто підготуватися до розваг.
Я подбаю про прикраси.
Я беру на себе музику. Який бал без танців?
А я подумаю про одяг, бо вбрання теж важливе. Мене всі мають помітити. То як? Що скажете?
Розкішна.
І не дешева. Але повірте, вона так і кликала з вітрини. Купи мене, купи.
І ти, звісно, відгукнулася. Як шляхетно.
Я ж мушу справити враження.
Я чула, хлопці з червоного фонтана симпатичні.
Хлопці, а мені байдуже.
Навіщо ж ти вбралася як примадонна?
Це тут ні до чого. Треба відповідати рівню церемонії.
Так я й повірила.
Вибачте, по-вашому, мене пустять у такому одязі?
Блум!
У тебе немає сукні? Нічого. Рішення завжди знайдеться. А в нашому разі це шопінг.
If your hand is warm in mine, it'll give us greater power. With a feeling we'll be sure fire winner. Wings, with a smile you can enchant and lighten up our world. With a feeling we can take flight. Watch us. If you desire, you can become wings.
Як вам ця? Надто дорога.
Я заплачу.
Ні, Стело, вона може образитися.
Що ж робити?
Ну,
Вже вечоріє.
Так, нам треба повертатись.
Ти упораєшся?
Звичайно, я щось знайду. Сподіваюся, за найдешевшу сукню я 10 років віддаватиму усі свої кишенькові гроші. Еврика! Розпродаж!
We're all tied to the same fate together with the girl, the wonder girl that's us, the girls of the Winx Club. So happy to be flying from heaven to earth. This magic feeling means it's our Winx Club.
Я отримала багато пропозицій, але ваша найогидніша, найбридкіша і наймерзенніша. Іншими словами, вона найкраща. Молодці, дівчата. Чудовий початок.
Дякуємо, професоре.
Будь ласка, не розчаруйте мене.
Ми втілимо свій план.
Повірте, ми вас не підведемо. Вас заколисуватимуть ридання фей.
Бал от-от почнеться, а мені ще треба підшити сукню. Кіко, ти маєш допомогти. Сукня надто довга. Ножиці, ножиці, ножиці. Де ж ножиці? Кіко, навряд чи щось вийде. О, так. Виходить. Що відбувається? Брендон, Скай і Рівен. Усі вже тут, а я запізнююся. Що? Катастрофа! Якби ж у мене були ножиці. Завжди так. Коли щось треба, ніколи не знайдеш.
Майже прийшли. Що я казала? Про ці тунелі давно забули. Раніше вони поєднували школи на випадок небезпеки.
Вхід в Алфею попереду. Ми майже на місці.
Так. Розваги починаються.
Сміх та й годі. Ніяк не можу знайти ножиці. Гляну в комірчині.
Куди далі?
Чого питаєш? Це ж у тебе карта. Знайомі голоси.
Дивіться, герб червоного фонтана. Певно, тут подарунки.
Цікаво, що ці простаки подарують феям.
Ми скористаємося ними, щоб улаштувати безлад і посіяти паніку. Це дасть шанс добратися до персня. Давай, Дарсі, покажи, де він.
Із задоволенням, сестрички. Ілюзії. Прислужіться.
Це ж Стелла.
Чудово, тепер відомо, де він. Давай, Стормі, твоя черга.
Нарешті.
Зачаровані яйця.
Який примітив. Час готувати наш сюрприз. Ці подарунки стануть яйцями щурозміїв,
які вилупляться від дотику фей.
І налякають усіх до смерті. Тільки не це.
Молодці, сестри. Вибираємося звідси. Ми зачаїмося і подивимося шоу.
Чесно, все таки було.
Неймовірно.
А ти бачила того красунчика?
Он де вони. Пробач.
Блум, усе гаразд?
Так, звісно.
Я радий тебе бачити.
Я тебе теж, але я вже біжу.
Так швидко?
Дівчата, аго.
Блум?
Ми вже хвилювались.
Чого ти так затрималася?
Це терміново. Відьми тут.
Що ти таке кажеш?
Айсі, Дарсі і Стормі зачаклували подарунки спеціалістів. Я чула, як вони говорили про щурозміїв.
Щурозмії? Зараз гляну в базі. Щурозмій. Болотна істота родини Огиднус. Їсть жаб.
Дякую, Техно. Ми зрозуміли. Слизькі, злі і отруйні. Як і відьми. Але навіщо це їм?
Я не доказала. Відьми хочуть влаштувати паніку і, скориставшись нею, вкрасти твій перстень.
Підступний план. Треба завадити хлопцям роздати подарунки.
Запізно. Дивіться.
Це для вас. Сподіваємося, сподобається.
Яйця із сюрпризом.
Так, і з дуже милим щурозмієм.
Треба якнайшвидше зняти чари. Руки. Формуймо коло. Повторюйте за мною. Не допустим свари, злі розвієм чари.
Не допустим свари, злі розвієм чари.
Не допустим свари, злі розвієм чари.
Сподіваюся, яйце принесе тобі удачу.
Скоро дізнаємося, чи це так.
Дай глянути. Флоро, тобі нічого не спадає на думку?
Твоя правда. Я уважно слухала професора Паладіума.
То воно твоє.
Влаштуємо квітковий сюрприз для наших любих відьмочок.
А що ти зробила з яйцем?
Потім поясню. А ти краще збігай, переодягнися. Бал у розпалі. Не можу повірити. Закляття не спрацювало.
Гаразд, пропоную глянути.
Не зважай. Рано чи пізно перстень буде нашим. Я завжди отримую те, що хочу.
Блум, швиденько. Пробач, Кіко, не час для ігор. Стелина шкатулка. Стій! Треба її зупинити. Ти куди? Повернись. Боже мій, дуже дивно. Стелин перстень. Він віддаляється. Стій! Зачекай! Куди ти?
Так, хтось наближається і перстень летить.
Попався.
Неймовірно. Перстень у неї.
Маленька міс Проноза.
Пхає носа у чужі справи.
Складна ситуація. Де ж дівчата?
Бідолашна. Відьми загнали її у кут. У Блум проблеми.
Дівчата, час презентувати подарунки. Приєднуйтеся до решти, а муза щось зіграє.
Уже тремтиш, шмаркачко?
Дозвольте мені.
Звичайно.
Цього разу ти сама. Подружки не допоможуть. Прощавай, феє.
Ні. Я фея. Я не здамся. Я упораюся.
Щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо.
І ніколи не журись, ти зможеш.
Клас! Я змінилася. Тепер ми на рівних.
Симпатичний костюмчик феї. Щоб нас перемогти, потрібно дещо більше.
Провчимо її.
Запаморочення.
Що відбувається? Все крутиться. Треба опиратися чарам. Придумала. Феї ж літають, а в небі ілюзії не мають сили.
Не вийшло, Дарсі. Докучлива фея. Крижана тюрма. Обмороження. А тепер останній штрих. Айсберг. Ну от, перстень у нас. Ходімо.
Мало не попалася.
Блум.
Блум. Боже, ти ціла?
Так, ще не розбилася на друзки. Де ви були?
Директриса не зводила з нас очей.
У тебе все гаразд?
Мені вдалося виплутатися.
Так. Ти серйозно ризикувала.
Знаю, але Стелин перстень у них. Я хотіла його повернути.
Не хвилюйся, він у безпеці.
Як це? Поясни. Треба поквапитися. Надріз тут. Останній штрих. Ну от, я готова. Як я вам?
Прекрасно, як весняна квітка.
Ти так і не сказала, що зробила з яйцем.
Усе просто. Доки ти вдягалася, я трішки почаклувала, щоб поміняти місцями яйце і перстень, який зараз у безпечному місці. Так, Стелло? Так.
Уявляю, що буде, як Айсі відкриє мушлю, а їй в обличчя вилетить зграя метеликів замість персня, який вона так хотіла отримати.
Усе буде не зовсім так.
Але все одно весело.
Так, що це? Може, перстень усередині? Там точно щось є. Я чую якийсь звук.
Що це?
Мамцю! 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 Пепа любить мамцю! Яка гидота! Заберіть його!
Привіт.
Може, потанцюємо?
Давай.
Ти ж тепер не втечеш.
Ні, обіцяю.
У наступній серії. В Алфеї настав час іспитів. Професор Паладіум проведе контрольну на чорному багнистому болоті. Спеціалісти теж там будуть, але щось піде не так.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.
Подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.